Склали набір для молодшої школи, все у стилі Майнкрафт. Рюкзак розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Портфель пластиковий з ручками. Набір органайзерів у стильній такій коробочці. Пенал на два замочка. Пластилін. Ланчбокс має виделку та ложку. Кольорові олівці. Блокнот для запису. Ручки. Клей олівець. Стакан підставка. Коректор свічковий. Лінійка, що помістилася в пенал. 2D закладочки. Закладки магнітні. Та підставка для книг. Це все.